Всім привіт! Пам'ятаєте моє відео? Шукаю Bobby 1545. Так я вам сказав, буде друга частина. Я щось наплював на неї, а потім такий: "Та ну на що я так зробив, треба ж зняти другу частину". І іменно зараз буде друга частина. Заходжу в майн. Пам пам пам. Тільки що подивився своє саме перше відео. Прям відео, а не YouTube Shorts. Чого це не обраша, ладно. 52, 53, 54, 55, 50, 50, 59, одна хвилина. О, блін. Ви не зрозумієте, що я зараз побачив. В мене якась штука тут літала. А, так во. Во воно. Вроді тут вкопуватись. Все, да. І йти в ту сторону. Йо, криса, криса. Там ще й крипурс. Сюди йди. Це ту собаку тепер приручити можу. Так, шоста ніч. Оп. О, а ви хто такі? Що за малявка? Ну ладно. Так, а скільки в мене кавунів? 68 штук. 11 днів тому я був хворий. І потім через пару днів я вже виздоровів. Так що я веселий. Треба вам відео по Бравлу зняти. То мені вже немає що в телегу викладати. Я повернувся, йо-моє, якщо я подохну. Мене ж лол хп. Ура! Я тепер не голодний. Відкопую.
Ви думали, я звалив з канала знову? Ну, якщо я свалю, то я ж потім зроблю допис, чого я це зробив. Хотів зняти відео на своє дере. А щось полінувався. Відсвяткував дере. Ну, поки я нічого не бачу такого містичного. Якщо ви наберете, ну ладно, так як мені лінь знімати третю частину, набираєте 5 лайків, я знімаю її. Ладно, то я пошутив. А то я знаю вас, ви зараз за 3 дня її наберете, і я такий. Я ж знімав відео по Бравлу. А таке буде. А я це їсти можу? Нифіга, фартить. Я там щось замітив. Ні, реально, я там тільки що щось побачив. Плюс одна містика в копілку. Опана, фартануло як. Якщо я там зараз Херабріна побачу, то я не зупиняю відео. Я виходжу з майна і видаляю його. Хе. Хоч би я його побачив, хоч би побачив. Хе-хе. Чисто я, якому треба звільнити пам'ять. Хоч би я його побачив, хоч не. Ну, я надіюсь, не подохну. Ай! Роблю так і. Тут, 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 тут. Опа. Як воно мені потрібно сильно. Ніфіга собі! Фартануло як сильно. Ладно, цю фігню я не забираю. Так, тут. Ні, палки залишаю. Оці. Ну, золото нормас. Фартануло, що алмази знайшов. А це я вже забрав. У мене появилась дуже крута ідея.
А, точно. І на чому мені тепер підійматись? Я хотів якійсь стіні піднятись на цих штуках. Ну, тут є містика якась. Фух, я так думаю, але якась маленька. Ще й село знайшов. Як мені фартить люто. Ура! А якщо ж там будуть алмази? Жрачку вже не буду збирати. Хоча. А де будинок, там, де сундук? Тут. Тут ще нічого нема. Нема. А тут? Що за село таке бідне? Хе. Я який зовсім хожу без будинка. Яке це бідне село? Я ж це облутав. Ну да. Ну, ёшкин кот, а де той будинок? Я тут все облутав. Короче, понятно. Село фігня. Так що треба робити отак. Вот. Не ламайся. Я його зараз 1,5 години буду будувати. Ой, я.
Да, це саме геніальне рішення. Так, піду туди. Так як я тут і ніфіга не знайшов, то що це занадто бідне село. Ні. Я такий є добрий. Мені здається, чи я ще півгодини буду їсти. Ну, нарешті. Як вони зламались? Отак, що ли? О, вже темніє. Ну, це буде ще одне відео на 40 хвилин, я так поняв. Тому що ніч реально дуже довга. Це дуже обідно. Ні, ну день довгий. Але я можу включатись під кінець дня. Але якщо я там якусь містику побачу. Так, ну можна. Чо? Що там? Хочете прикол? Я факел не забрав. Ну нічого страшного. А знаєте чого? Того, що я можу зробити отак. Блін, на верстак мені куди? Йо. Короче, так посплю. До мене ще ніхто не залізе.
Чисто я, який похвастався мамі, що я вмію бітбоксити. Тим часом. Мама круто бітбокшу. Бітбоксу. Бітбокшу. Да, ти діпі. Ура, я виліз на цю фігню. Скафандр моду. А я завтра зніму один такий YouTube Shorts, як я відкрию монарха Ріко. Бо я відкрив 9 мегаящиків. Ту-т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 у. А хочете одну сумну новину? Я вийшов у 7 днів на цьому світі. Це шоста. І вже сьогодні, і це вже остання ніч. Да, ви розстроїлись. А може, і обрадувались. Йо-моє! Не поймати, що я побачив. І це було в Майнкрафті. Я нормально розвився в цьому світі. І шкода, що мені його треба покинути. Отак чисто зроблю. І Але, можливо, колись буде третя частина. Якщо я скажу, ха, смеюсь вам в лицо. У меня их не было изначально. Идей. Я! А в мене тільки одне питання, а нафіга я це зробив? Як мені тепер вилазити? Я не знімав відео пару днів, тому що мене не було вдома. І я був там з дітьми, з друзями, з братами, сестрами. Я гуляв, веселився. Думав, відео буде на 15 хвилин, а вже 17 хвилина буде через. Дайте я зроблю собі краще оцю штуку. То я не розумію, в мене ніч чи день. Як мене бісять ці штуки. Ну, фіг вилізеш. У мене блоків нема. Фігню один раз хотів таку зняти. Прочитав, де можна, який можна сід собі написати, що буде якась містика. І типа я почав знімати і кудись ухожу. А ви слідкуєте, що буде робитись. Тоді для мене було круто, тому що тоді в мене не було ідей. Зараз, коли я отримав два страйка, в мене появились ідеї. <laughs> А тоді не було. Поставте за цю шутку справжній лайк. Ні, ну бо якщо ви мені не вірите, я можу навіть сам показати, що мені давали страйки. Другий страйк є, третій страйк і мінус канал. А я це так не люблю. Та я це не люблю. Ще 18. День в Мінесрафті такий довгий. Я думаю, після слова Мінесрафт він буде ще на 50 хвилин довший. А мої відсотки не оцінять це. Та ні, ну 7 того, що я так захотів. 7 днів.
Що це був за звук? Тут-тут, тут, тут-тут, тут, тут-тут, тут, тут. Це мій звук. Ніфіга Я багатий! Я багач! Я реально багач. Ё-моё, дайте я пожру. Оп. Я чуть не подох. Давайте дойду і включу. Я розстроєний. У мене немає дерева. У мене немає його. Мені треба палка. Я забув. Давайте, щоб ви не дивились на те, як я вилажу. Я врублюсь тоді, коли вилізу. Так, я вже скрафтив все. Що можна залазити. Ще відхилився трошки. Йо, фух. Саме круте, що я весь цей час граю без креатива і можу такого добитись. Та ні, ви б не бачили, чого я в своєму самому першому світі добився без креатива. От там ви офігієте. Угу. А я думав, що ліса буде більше. Та ні, що нормально його. Нормально. Можна ще десь покупатися, але де питання? Ладно, пройду. Головне не зробити пук-пук. І не сказати «Я подох!» Де третя штука? Ё-моё! Ёшкин кот! Я навіть не знаю, чи мені Це викладати треба. Йо! Я... Ё-моё. Ну що ж, значить, це кінець відео. Я не знаю, що ж казати. Я не знаю, як це сталося. Я просто не знаю. Це не шутки, я не знаю. Як я від такого подох. Ладно. Наступне відео буде по Бравлу, а поки я хочу вам сказати всім пока.